От таке питання. Пилок чи мед? Три дні назад хотів вивозити ці відводки, і ще там дванадцять-чотирнадцять сімей на соняшник пізній. Вже ось цей вулик запакував, зв'язав точніше, і хотів знімати пилкозбірники. І принесли ці відводки, де половину коробки, де майже повну коробку пилка. І таке собі питання задав. Чи принесуть вони для себе, думав, щоб для себе хоча б принесли для зимівлі меду. І, можливо, там якусь наставку принесуть. Чи, <laughs> чи загодувати просто цукром. І собі прикинув, двадцять шість сімей мав би вивезти. Не двадцять шість, а двадцять дев'ять. Або збирати з них пилок. Тут непогано зараз пішов пилок. У нас дощі прийшлися і погода, не знаю, напевно, п'ять днів останніх непогана. І несуть непогано пилок. І собі прикинув. Вийшла мені різниця, <laughs> якщо мед продати по сімдесят гривень, а пилок зараз двісті вісімдесят. І вийшла мені різниця в меду і пилкові, в плюсі буду вісім тисяч, якщо лишу їх вдома, буду збирати пилок. Ось така арифметика. А хто чим займається, можете написати в коментарях. Зробимо таку перекличку. В кого яка думка ще на рахунок цього, напишіть. І прийшлося би мені два рази вести. Один раз зранку, другий день, другий раз на вечір в той же день. Бо минулий раз два рази відвіз зранку в досвіта, це щось мені вийшло заважко на хребет. Два дні міг розігнутися. Це треба погрузити в прицеп, там розгрузити треба пройтися метрів з п'ятдесят з тими вуликами. Погана там дорога, тачкою, візком там немає де проїхати і треба то все тасканити. Ось така арифметика в мене вийшла. Поки зараз ціна на пилок є, збираю його. Думаю, що тиждень часу буду збирати. Зараз двісті вісімдесят гривень, а якщо чесно, був готовий в цьому сезоні до ціни сто п'ятдесят гривень. Для мене так само було непогано. Бачу, що всі накупили пилкозбірників, донні, навісні. Любе, до кольору, до вибору. Як видно, кожна сім'я зараз пилкозбірником. Пилок іде різний від жовтого, це, думаю, соняшник десь дістають, і до фіолетового. Знайомий посіяв тридцять соток фацелії. І на вечір вони вже підсипають тим пилком.
Всякі є. Білий, жовтий, сірий. Основна маса жовтого. Жовтий це, напевно, ось таке, як в людей городовина. В нас кажуть, це помідори, огірки, гарбузи, кабачки і соняшник. Там весь пилок одного кольору. Тільки соняшник гіркий. Ось така робота. Ось цей ряд тут поміняв матки тиждень назад. Е, ось їх так само думав вивозити. Поміняв матки і тут зразу в два рази менше пішло пилка. Поки вони розкочегаряться. Ось цей ряд не міняв матки. Тут буду пізніше робити тестову групу, буду міняти через дванадцять днів. Але це вже на пилок ніяк не вплине. А тут несуть є декотрі сім'ї. Ось така видно, що вже трохи і розсипається майже по повній коробці. Навіть ось такі відводки. Що тут зараз є? Ось як видно, майже доходить до половини. Десь третя частина вже є. До вечора донесуть. Зараз четверта година. Вони літають допізна. Збираю пилок майже вже темно. Роса починається, а вони ще злітаються з пилком. Ось така ситуація. Так що, як не на одному, то на іншому потрібно заробляти. Все дорого. Думаю, що це вийде мені недорого, ці шестирамочники. Вийшли мені, ну, в разів два дорожче, ніж П П С зробити. Е, простіше залити, витягнути. Простіше, але не дуже. І надіюся, що буде менше роботи, не дуже і менше роботи. Це змастити, почистити облой. Ось така робота. Але, але, це є П П У, він міцніший, геометрію тримає. Ось тут ще одну сім'ю було на сто сорок п'яту рамку, сьогодні переставив на рутівський корпус. Взяв рамку з відкритим розплодом, поставив туди і відкачаних ще п'ять рамок. І нехай працюють. Ось так. Працюємо і ми, працюють і бджілки. Всім пока.